Це вже п'ята частина «Кольору магії». І якщо ти заплутався в подіях, то, мабуть, ти читаєш не ту книгу. Тисни вподобайку, бо чарівники теж хочуть лайків. Напиши коментар. Двоцвіт збирає враження для путівника. А Ринсвінд каже, що тільки дурень не підписується, коли попереду смерть. Тож відкриваємо наступний сувій. Вперед, у хаос. О, Горфале, привітно сказав Патрицій. Заходь, сідай. Може, я вмовлю тебе спробувати зацукровану морську зірку? Я до ваших послуг, володарю, спокійно відповів старий чоловік. Окрім, мабуть, всього, що має стосунок до консервованих голкошкірих. Патрицій знизив плечима і кивнув на згорток, що лежав на столі. Прочитай оце, сказав він. Горфал взяв у руки пергамент. Одна його брова тихенько поповзла вгору, коли він побачив знайомі ідеограми Золотої імперії. Якусь хвилю він мовчки читав, а тоді обернув пергамент іншим боком, щоб поглянути на печатку на звороті. Відомо, що ти вивчав управління справами імперії, сказав Патрицій. Чи можеш ти це пояснити? Знання державного управління більше стосується вивчення певного складу розуму, аніж тлумачення окремих подій, відповів старий дипломат. Звістка, безумовно, цікава, однак цілком очікувана. Сьогодні вранці імператор наказав, Патрицій дозволив собі розкіш скорчити гримасу. Наказав мені, Горфале, захищати оту особу на ім'я Двоцвіт. А тепер схоже на те, що його хтось убив. Тобі це не здається дивним? Ні. Імператор, як мала дитина. Він ідеаліст, запальний, бог для своїх людей, тоді як лист, що прийшов пополудні. Якщо я не помиляюсь, від дев'яти мінливих дзеркал, великого візира. Він усе своє життя провів на службі у кількох імператорів. Він сприймає їх як необхідний, проте надокучливий компонент успішного управління імперією. Він не любить, коли трапляється щось недоречне.
Імперія була створена завдяки тому, що не допускала подібних речей. Принаймні, так він вважає. Починаю розуміти, сказав Патрицій. Саме так. Горфол усміхнувся в бороду. Цей турист якраз і є чимось недоречним. Погодившись з волею свого повелителя, дев'ять мінливих дзеркал безперечно вживе власних заходів, які гарантуватимуть, що певний мандрівник не повернеться додому з ймовірною хворобою невдоволення. Імперія хоче, щоб люди залишались там, де вона їм наказує. Тож як буде зручно, якщо цей двоцвіт щезне назавжди у варварських землях, тобто тут, володарю. І яка ж твоя порада? Запитав Патрицій. Горфол розвів руками. Просто не втручатись. Справи самі про себе подбають. Хоча, він задумливо потер вухо, можливо, гільдія найманців. О, так, відгукнувся Патрицій. Гільдія найманців. Хто там у них наразі президент? Зелорф М'якоступ, володарю. Побесідуй з ним. А вже ж, володарю. Патрицій кивнув. Це було таке полегшення. Він погоджувався з дев'ятьма мінливими дзеркалами. Життя таки досить непроста річ. Людям краще залишатись на своєму місці. Яскраві сузір'я осяяли дискоцвіт. Один за одним торговці зачиняли віконниці у своїх крамницях. Один за одним злодюги, шахраї, волоцюги, ілюзіоністи, відступники та нічні квартирні крадії прокидалися і снідали. Чарівники бралися за свої багатовимірні справи. Цієї ночі склався союз двох потужних планет, і містом уже витав легкий туман від перших вранішніх чарів. «Послухай», – сказав Ринсвінд, – «так діла не буде». Він трішки відсунувся вбік. Багаж зі зловісно роззявленою кришкою слухняно посунувся за ним. У Ринсвінда промайнула думка зробити відчайдушну спробу і відскочити на безпечну віддаль. Кришка ляснула, наче читала його думки.
Хай там як, сказав він собі, майже зневірившись. Бісова штука переслідуватиме мене й надалі. Багаж виглядав впертим і рішучим. Навіть якщо йому вдасться дістатися до коня, він мав недобре передчуття, що багаж переслідуватиме його у своєму темпі. І так без кінця. Перепливатиме ріки і океани, поволі надолужуючи відстань, коли йому потрібно буде зупинитись, щоб перепочити. А тоді, одного дня, в якомусь екзотичному місті та багато років по тому, він почує, як сотні ніжок тупотять по дорозі, поспішаючи за ним. «Ти обрав собі не того», – застогнав він. «Це не моя провина. Я його не викрадав». Скриня трохи підсунулась уперед. Тепер між п'ятами Ринсвінда і рікою залишалась тільки вузька смуга склизького пірсу. Раптовий проблиск інтуїції попередив його, що скриня зможе плисти швидше, ніж він сам. Він намагався не думати про те, на що це було б схоже – втопитися в ріці Анк.
Знаєш, він не зупиниться, доки ти не піддасися.
Доброзичливо сказав тихий голос. Ринсвінд опустив очі на іконограф, що все ще висів у нього на шиї. Його дверцята були відчинені, і гомункул був там, спершись на одвірок, попахкуючи люлькою та спостерігаючи за усім, що відбувалося, з очевидним задоволенням. «Принаймні, я заберу тебе з собою», – процидів Ринсвінд. Бісик вийняв трубку з рота.
Що ти сказав?
Запитав він. «Я сказав, що заберу тебе зі собою, чорт забирай!»
Опануй себе.
Бісик багатозначно постукав по боковій панельці коробки.
Побачимо, хто перший потоне.
Багаж позіхнув і підсунувся трішечки ближче. «Ну гаразд», – роздратовано відповів Ринсвінд. «Але дай мені час подумати». Багаж неквапом позадкував. Ринсвінд прослизнув назад, на відносно безпечне місце, і сів, притулившись спиною до стіни. За річкою горіли вогні міста Анк.
Ти ж чарівник.
Сказав бісик Знімкар.
Ти придумаєш спосіб його знайти.
Боюся, не такий уже я й чарівник.
Ти ж можеш на кожного просто налетіти і перетворити його на черв'яка.
Підбадьорливо додав бісик, пропустивши повз вуха його останню репліку.
Ні. Перетворення на тварин – це заклинання восьмого рівня. А я ж навіть не закінчу підготовчі. Я знаю тільки одне заклинання.
Що ж, цього досить.
Сумніваюся, понуро відповів Ринсвінд.
І все-таки, що воно робить? Оте твоє заклинання.
Не знаю. Не хочу взагалі про це говорити. Та щиро кажучи, зітхнув він, від усіх заклинань небагато користі. Потрібно три місяці, щоб запам'ятати навіть простесеньке. А тоді, щойно ти з ним скористався, фіть, його нема. Ось чому усі магічні справи такі безглузді. Ти витрачаєш двадцять років на те, щоб навчитися заклинанню, яке змушує нагих дів з'являтися у твоїй опочивальні. А тоді ти настільки задурманений випарами ртуті і напівосліплий від читання старих гримуарів, що не пам'ятаєш подальших подій.
Я завжди уявляв собі це по-іншому,
сказав Бісик. Отакої. Слухай, це все неправильно. Коли Двоцвіт сказав, що у них в імперії є кращі чари, я думав, я подумав. Бісик дивився на нього і чекав продовження. Ринсвінд подумки вилаявся. Гаразд, якщо тобі так кортить знати, я подумав, що він не мав на увазі магію. Магію як таку.
Тоді що б це могло бути?
Ринсвінд став почуватися справді кепсько. Не знаю, сказав він. Може, інший підхід до речей. Щось таке, в чому було б більше сенсу. Приборкання, загнуздання блискавки чи щось подібне. Бісик кинув на нього співчутливий погляд.
Блискавка – це списи, що їх жбурляють велетні громовержці, коли б'ються один з одним,
м'яко зауважив він.
Це встановлений метеорологічний факт. Її не можна приборкати чи загнуздати, як ти собі це уявляєш.
Я знаю, сказав Ринсвінд нещасним голосом. Це слабке місце в моєму аргументі. Згоден. Бісик кивнув головою і щез у глибині іконографа. За якусь хвилю Ринсвінд відчув запах підсмаженого бекону. Він чекав, аж доки його шлунок більше не міг витримувати такої муки, і постукав по коробці. Бісик з'явився знову.
Я ото думав над тим, що ти сказав,
почув Ринсвінд, перш ніж встиг розтулити рота.
Та навіть якщо б тобі вдалося загнуздати її, наче коня, як би ти змусив її тягнути віз?
Що ти таке верзеш?
Блискавка. Вона рухається вниз і вгору, а ти хочеш, щоб вона рухалася вперед. У будь-якому випадку вона б спалила упряж.
Начхати мені на блискавку. Як я можу думати, коли мої кишки грають марша?
То з'їж що-небудь. Проста логіка.
Як? Щоразу, як я ворухнуся, ця клята скриня шкіриться на мене, ледве з петель не злітає. Багаж, наче за підказкою, широко позіхнув. Бачиш,
Вона не намагається тебе вкусити,
сказав бісик.
Там усередині є їжа. З тебе, замореного голодом, їй користь невелика.
Ринсвінд вдивився у темне нутро багажу. Там, серед безладної купи коробок і торбини з золотом, справді були декілька пляшок та пакунків у вощеному папері. Він зловтішно реготнув, а тоді пішов на безлюдний пірс і тинявся там доти, доки не знайшов кусок дерева потрібного розміру. Засунув його так делікатно, як лиш зміг, у щілину між кришкою та самою скринею, і витягнув зі середини один з пласких пакунків. То виявилося сухе печиво, що було твердим, як кора діамантового дерева. Прокляття! Промимрив він, тамуючи язиком біль у зубах.
Пігулки для травлення капітана Ейтпантера. У поміч мандрівникам саме те, що треба,
підсказав бісик, визираючи з порога своєї коробки.
Врятували не одне життя у морських подорожах. Ой, не одне.
Ну, звісно, ти використовуєш їх як рятівне коло, чи просто згодовуєш акулам і спостерігаєш, як вони, типу, тонуть? А в пляшках що? Отрута?
Вода.
Але ж води повно усюди. Чого б він надумав вести її з собою?
Довіра.
Довіра?
Еге ж, до тутешньої води її у нього нема. Розумієш?
Ринсвінд відкоркував одну з пляшок. Рідина всередині, може, колись і була водою. Вона була абсолютно без смаку і не мала жодних ознак живої енергії. Ні запаху, ні смаку, пробурчав він. Багаж неголосно рипнув, привертаючи увагу. Неквапливо, зумисно загрозливим виглядом він гримнув своєю кришкою, змоловши імпровізовану підпорку Ринсвінда, наче сухий батон. Ну добре, добре, сказав він. Я думаю. Штаб-квартира Ємора містилася в похилій вежі, на перехресті склизької вулиці та скаженілої алеї. Опівночі самотній вартовий, нудячись о пізній порі, поглянув на небо, де планети вишикувались, мов на парад, і подумав з нічів'я, які ж переміни долі вони могли йому віщувати. Почувся звук, Такий, тонкий і тихий, наче комар позіхнув. Вартовий окинув поглядом безлюдну вулицю. І тут помітив, як місячне сяйво відблискує від чогось, що лежало в багнюці за кілька ярдів від нього. Він підібрав знахідку. То було золото, по якому ковзали місячні промені. Він охнув, і його здивування поколотилося гучною луною по алеї. Знову почувся тихенький звук. І ще одна монета викотилася в рівчак на іншому боці вулиці. Поки він її підбирав, трохи подалі вигулькнула і завертілася дзигою третя. Він пригадав, що золото, кажуть, утворюється з кристалізованого зоряного сяйва. До цього моменту він ніколи не вірив, що це правда, що щось таке важке, як золото, може впасти просто з неба. Коли він дістався до кінця алеї, впало ще декілька, та їх ще залишилось повно у торбині, тож Ринсвінд, натужившись, поклав її собі на голову. Отямившись, вартовий побачив перед собою шалені очі чарівника, який наставив на його горло меча. Крім того, щось, у темряві було важко розібрати, що саме, міцно тримало його за ногу. Це був затиск, розрахований на те, щоб збити з пантелику. Було ясно, що нападник міг би схопити його набагато міцніше, якби захотів. «Де він? Той благий чужоземець?» – просичав чарівник. «Швидко!» «Що це тримає мене за ногу?» – налякано пробелькотів неборак. Він спробував звільнитися з невидимих лещат і відчув, що тиск посилився. «Тобі краще не знати», – відповів Ринсвінд. «Не смикайся, будь ласка. То де чужинець?» «Його тут нема. Вони повели його до Товстопуза у шинок. І чого раптом усі його шукають? Ти Ринсвінд, так? Скриня, скриня, що кусає людей. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні, не треба. Ринсвінд пішов, і вартовий відчув, що невидимий загарбник його ноги послабив. Чи йому було моторошно навіть подумати про таке? Воно послабило свій затиск. А тоді, якраз коли він намагався сіпнутися на ноги, щось велике, важке і квадратне налетіло на нього у темряві і помчало далі, слідом за чарівником. Щось із сотнею ніжок. Маючи на допомогу тільки свій власноруч зроблений розмовник, Двоцвіт намагався пояснити таємниці страху в ванні Товстопузові.
Огрядний чоловік слухав уважно, поблискуючи своїми маленькими чорними очима. За цим усім, потішаючись, спостерігав Їмор, що сидів за столом навпроти, і час від часу кидав недоїдки з тарілки одному зі своїх воронів. Біля нього туди-сюди походжав Візел.
Ти надто нервуєшся,
сказав Їмор, не зводячи очей з двох чоловіків, що сиділи навпроти.
Я це відчуваю, Стрене. Ну хто б насмілився напасти на нас отут? А чарівник появиться. Надто великий він боягуз, щоб не прийти. І спробує з нами торгуватись. А ми його візьмемо. І золото, і скриню теж.
Єдине вціліле око Візела спалахнуло хижим вогнем, і він вдарив кулаком по долоні своєї другої руки, затягнутої в чорну рукавицю. Хто б міг подумати, що стільки мудрої грушки росте по всьому диску? Не міг заспокоїтись він. Звідки ж нам було знати?
Ти надто вже нервуєшся, Стрене. Цього разу, я певен, ти не схибиш,
сказав Їмор дружелюбно. Його заступник роздратовано чмихнув і пішов муштрувати своїх людей. Їмор продовжував пильнувати туриста. Як не дивно, куций чоловік, здавалося, не усвідомлював усю серйозність свого становища. Їмор кілька разів помічав, як він обводить залу шинку цілком задоволеним поглядом. Попри те, він безупинно щось говорив товстопузу. А тоді Їмор побачив, як якийсь папір перейшов з рук в руки, і товстопуз дав чужинцю кілька монет. Дивина та й годі. Коли товстопуз нарешті встав і перевальцем подибав повз стілець, на якому сидів Їмор, рука ватажка усіх злодіїв вистрелила, наче сталева пружина, і схопила товстуна за фартух.
Що це у вас там відбувалося, друже?
Спокійно запитав Їмор.
Нічого, Їморе. Суто приватна справа начебто. Між друзями немає секретів, товстопузе. Еге. Та я і сам не дуже розумію, що воно таке. Чесно. Знаєш, щось типу парі.
Проторохтів нервово шинкар.
Страхування. Так воно називається. Це ніби побитися об заклад, що тріснутий барабан не згорить.
Їмор прикував товстопуза поглядом до місця і не відпускав. Аж доки той не сіпнувся від страху і цілковите зніяковіння. Тоді головний злодій розсміявся.
Оця проїдена черв'яками стара трухлява халабуда,
сказав він.
Той чоловік, напевно, не сповна розуму. Так, але ж грошовитий. Він каже тепер, що у нього є, не пригадайте слово, щось пов'язане із кумом.
Так, ти можеш назвати заставлені гроші, які сплатять люди, на яких він працює в Багатійській імперії, якщо тріснутий барабан згорить. Не те, щоб я такого сподівався, щоб згорів тріснутий барабан. Тобто, ну, тобто, наче дім для мене є мій барабан. Ба, да ти повний дурень!
Завершив розмову Їмор і відштовхнув від себе шинкаря. Двері з гуркотом відчинились, мало не вирвавши завіси, і гепнули в стіну позаду.
Гей, це ж мої двері!
Загорлав товстопуз. Наступної миті він усвідомив, хто саме завітав його шинок, і вчасно шмигнув під стіл, ухилившись від короткого чорного дротика, що просвистів через залу і уп'явся в дерев'яну панель стола. Їмор простягнув руку до глечика і налив собі ще пиво.
Не присядеш біля мене, Злорфе,
запропонував він спокійним тоном.
І забери свого меча, Стрене. Злорф М'якоступ, наш друг.
Президент гільдії найманців склав свою дугову трубку і вставив її у чохол одним швидким правним рухом.
Стрене,
повторив Їмор. Злодій у чорному невдоволено зашипів, але вклав у піхви свого меча. Його рука, втім, залишилась лежати на руків'ї, а очі продовжували стежити за найманцем. Це було непросто. Просування по кар'єрній драбині у гільдії найманців відбувалося за результатами конкурсного іспиту, і практичне завдання було його найважливішою, якщо не єдиною частиною, тому широке, відкрите обличчя Злорфа було безладно всіяне рубцями, як наслідок багатьох надто близьких сутичок. Воно, скоріш за все, ніколи не вирізнялося особливою красою і без того. Подейкували, що Злорф обрав собі професію, яка асоціюється з чорними капюшонами, плащами та нічними прогулянками здебільшого через те, що в його родині простежувалась спадкова світлобоязнь, чимось схожа на ту, що в тролів. Люди, які наважувались сказати таке в межах чутності Злорфа, як правило, повертались додому, несучи свої вуха в капелюсі. Він зійшов сходами вниз у супроводі групи найманців. Зупинившись прямо перед носом Їмора, він сказав:
Я перейшов по туриста. Хіба ця справа тебе якось стосується, Злорфе?
А вже ж.
Грінджо, Ермонде, візьміть його. Двоє найманців виступили вперед. Тут перед ними з'явився Стрен. Меч матеріалізувався за дюйм від їхніх горлянок так блискавично, що, здавалось, йому не довелося щойно розсікти між ними повітря.
Можливо, мені вдасться вбити тільки одного з вас,
Прогарчав він.
Та пропоную вам самим вирішити кого. Поглянь вгору, Злорфе,
Озвався Гімор. Ціла низка жовтих зловісних очей лупала вниз із темряви поміж кроком.
Ще крок, і ви підете звідси, не дорахувавшись власних очей,
Попередив вантажок злодюг.
Тож сядь, випий пиво, Злорфе, і поговоримо про це, як розумні люди. Я вважав, у нас з тобою угода. Ти не грабуєш, я не вбиваю. Не за плату, принаймні,
додав він за якусь хвилю. Злорф узяв запропонований кухоль. Отже, сказав він, я його вб'ю. Тоді ти його пограбуєш. Кумедний чоловічок за отим столом. Це він?
Так.
Злорф перевів погляд на Двоцвіта, який привітно йому всміхався, і знизав плечима. Він рідко витрачав час на марні роздуми, чому одні люди бажають смерті іншим. Він просто заробляв собі на життя.
Хто твій клієнт? Дозволь поцікавитись,
не стримався Гімор. Злорф підняв руку на знак протесту. Даруй, професійна етика.
Так, звісно. До речі.
Що?
Гадаю, кілька моїх людей чатують на дворі.
Чатували.
А ще двійко перед входом будинку на іншому боці вулиці.
Були колись.
І двоє лучників на даху.
Сумнів пробіг обличчям Злорфа, як чорна тінь по добре зораному полі. Двері знову відчинилися навстіж, добряче прибивши найманця, що стояв біля них.
Припиніть це!
Зверескнув товстопуз, визираючи з-під стола. Злорф та Ємор витріщилися на постать, що стояла на порозі. Вона була невисока, огрядна і розкішно вбрана, дуже розкішно вбрана. Позаду неї невиразно окреслювалося кілька високих кремезних тіней, дуже високих, загрозливих тіней. Хто це?
Спитав Злорф.
Я його знаю,
Відповів Ємор.
Його звати Рерпф. Він власник шинку Ситний Таріль трохи далі звідси, біля латунного мосту. Стрене, прибери його.
Рерпф підняв догори руку, унизану перснями. Стрен Візел застиг на півдорозі до дверей, побачивши, як декілька великих тролів переступили через поріг, пригнувши голови, і стали по обидва боки від товстуна, кліпаючи очима незвиклими до освітлення. На довжелезних, як два провислих мішки з мукою руках, випиналися м'язи, наче стиглі дині. Кожен троль тримав бойову двосічну сокиру між великим та вказівними пальцями. Товстопуз виліз зі свого сховку, червоний від гніву, мов печений рак.
Геть!
Заверещав він.
Заберіть звідси отих тролів!
Ніхто не поворухнувся. У залі раптом стало тихо. Товстопуз швидко озирнувся довкола себе. До нього поволі почало доходити, що він сказав і кому. Не стримавшись, він тихенько заскімлив, чого йому хотілося не вперше за цей вечір.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit.